Всім привіт! З вами Аня! І сьогодні ми продовжуємо грати в одну із найкрутіших, як для мене, ігор V R. Вона дуже цікава, прикольна, а ще тут може стошнить, якщо все неправильно зробити. Ну, ви поняли. До речі, я вам сьогодні покажу нову мапу. Ми відкрили деякі нові локації, гараж, вулиця і магазин м'яска. Ну що? Що у нас тут ще? А, до речі, ми можемо змінити наш скін, а ще у нас є такі дивні цікаві предмети. Ой, ну це погані предмети, оце взагалі дуже небезпечна штука. Хоча, якщо грати в бейсбол, то абсолютно нормальна річ. Так, лапки в мене помаранчеві, але я хочу змінити колір. Давайте подивимося, що у нас тут новенького. О, привіт! Ой, клас! Ніка нам купила павучка. <laughs> Такі хальосі. Ой, він ще кудись дивиться. Так, ну що, давайте подивимося, який у нас є міх. Та, треба підійти, мабуть, нажати. Так. Ага. Ой, прикольно. Ага, це такий, типу, рижий непонятний котик. Так, поворачуватись ми не можемо, зрозуміло. <laughs> Ой, оце красивий такий сірий котик. А, клас, я тепер не знаю, з якого вибрати. Чи отакий коричневий, красивий, чи сірий. М? Давайте сірого візьмемо, так? Сірого котика. Що у нас тут по окулярах, що у нас по грошам? Нічого нема. Зрозуміло. Так, у нас є, до речі, пару шляпок. Але я не хочу знімати павучка, він такий милий. Так, що у нас тут? О, ми можемо змінити наші кіхтики. Давайте змінимо на сірі, сірий котик, сірі кіхтики. Так, що у нас тут? Ага, у нас є різні, м, такі цікаві часи. Це прям хеллоуінські часи. <laughs> Це піратські часи. Йо-хо-хо. Ой, як красиві, давайте хай будуть симпатичні. Чи все ж таки, я думаю, змінити отак? Тоді вони будуть пасувати часикам. О, все, супер. Давайте так будемо. Сьогодні так пограємо, потім сірим. Чому б ні, правильно? Поїхали! Всі локації, боюсь, я вам одразу не покажу, бо <laughs> мене стошнить просто. Бо мене трошечки так підташнює в цій грі, коли ти там десь наверх забираєшся, а потім падаєш, то я десь хвилин п'ятнадцять зазвичай в цю гру можу грати. А я от не пам'ятаю, Вероніка, ти показувала нашим глядачам, що зверху?
Не показувала? Давайте спробуємо подивитися, що там. А, ти залазила, але так і не зрозуміла, що я там робити, да? Поняла. Ну, тоді потім покажу. А-а-а. Так, ну що, сьогодні я вам покажу гараж, мабуть, да? Давайте почнемо якось по порядку. Спочатку ми були у бабусі, тепер будемо в гаражі. Подивимося. Ага, Вероніка тут підказує, що в інших локаціях будуть інші люди. Що таке? Ти хто? Ти що? Ні-ні-ні, не чіпай мене. Здоровенний дядько з жуками в гаражі, о боже! А ще в тебе голова якась дивна. А що це? Хто ці жінки? Це що? О, я знаю, це, мабуть, фото мами, коли вона була молодою. Клас. Це, мабуть, наша бабуся, коли була молодою. Гуля, привіт. Так, а тут є якісь приколи? О, які фотографії, клас. Ти, мабуть, дуже любиш свою маму. Так. Мені не подобаються ці всі жуки, які тут. Мабуть, у нас буде завдання всіх жуків спіймати. І що? Ладно. Дивно якось. Дядю, у тебе так якось тут все розкидано. А, це наші предмети. Ой. Це треба покласти до небезпечних е, речей. Все. <laughs> Від гріха, як то кажуть. Опа, дивись. Ой, ми можемо тут щось включити. А давай спробуємо. Ніка, до речі, чуть-чуть вже пограла в цю гру, я не знаю. Ніка, ти пробувала включити оце? Ходить тут. Так, тут ми закрили. Тут якісь завдання дивні. О! Так, нам треба знайти, ага, boxing. Так, підняти ролети треба. Які? Зверху, знизу. Ой, там якийсь переключатель. Да, тут цікавенько в тебе, дядя. Дуже. Ага. Ой. Страшненько якось. А нам треба туди наверх, я думаю. Опа! Хі-хі. Привіт, чоловіче! А можна тобі зачіску зробити? <laughs> Я найкращий е, кіт-перукар. Е, молодичок, можете мене, можете мене взяти? Молодичок, можете мене взяти на ручки? Ні. Тоді я тобі ноги підстрижу. Давай, давай я тобі ноги побрию, дядь. Пі, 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 можеш підняти? Ш... Ой. Ой-ой.
<laughs> А! Як я падаю? Ладно. Поїхали! Ну, давай, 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 давай. Не хоче залазити. Ладно. Ми будемо пробувати інші методи. Оп! Так, будемо по-старому. Пригати, як коти, наверх. А! Ой, а що це таке? Якась штука така дивна. О, діді! Ой, в мене тут діти ще бігають. Діана, я ж тебе не бачу. Опа! Це ж для нас. О, ото, мабуть, джим. Це, мабуть, спортивний майданчик. Слухайте, тут так цікаво. От я, якщо чесно, не думала, що тут так високо, бо там воно ще лазити і лазити, багато чого тут є. А ми тут... А! О! Ага, ми дісталися до... Вау, спортмайданчику. О, а це цей хлопчик в різних якихось таких штуках, в різних емоціях. Так, а цих жуків можна ловити? Мяу? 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 Мама кос... О. І що? А куди вас? Я що? Ей, ти в мені. Жучок. А куди його? Дядьки чи що? О, шляпа для дядьки є. А коня тут нема? <laughs> Я хочу коня. Е, ти отам от і лежи. Так. <laughs> Буду сильним котом. Один, два, три. Ту-ду-ту, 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 ту-ду-ту. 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 Стоп, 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 стоп! А! Ні! Ні, зупинись! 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 А, а! Зупинись! А, воно само? А тут як? Так, сідаємо. Оп. О, оп. Раз, два, три, чотири. Ми сильніші, є коти. <laughs> Весело у вас тут весело. Так, але весело то весело, але я бачу кнопку.
Що це таке? Це що, пулялка? Це гвіздки пуляти? Що ти мукаєш? Я не розумію, як... А, відпусти! Як... Правильно, це не для кот- котів, дядь! Тут і інстру... Ой, інструмент впав. А ну-ка. Ага, ми щось включили. А, ми включили боксерський ринг. А це що у нас тут таке? А що це? Це телевізор? Телевізор для котів? У мене є свій особистий телевізор, тільки він не включається. А як його включати? Ніка, ти не включала тут? Ой, не кажіть, що туди треба чимось бабахнути. Я не вмію кидатися, в мене тут і м'ячів немає, в принципі. О, диви, яка шляпа класна. Треба буде дядьки нашому вдягнути. Але він якийсь дивний, він нас на ручки не бере. Бень. Так, беремо цю гадость. Молодий чоловік! Молодий чоловік! О, молодий чоловік! Ич! Це ваше. А що він стоїть і дивиться в стіну? Дуже дивний дядько. Так, ладно. Шляпу ми, до речі, собі спустимо вниз. Хай буде. Оп. Так, ми до тебе ще доберемось, не переживай. О, давайте подивимося наші завдання. Так, може, у нас нове щось є? Е, я не боюся. Ага, нам треба, я так розумію, запригнути на самий верх і ролети підняти. Але я таки не зрозуміла, які ролети і де. Чи оце внизу, але як його піднімати, я не знаю. О, це якийсь поганий кіт, нам треба його наказати. А, це отак треба. Ой, ой, ой. Щас, момент, момент. Щось я слабенька. Ні? Ні, не можна? Так, короче. Дивні у вас тут конкурси. А як нам наверх піднятись? Оце мене цікавить. По коробкам? Серйозно? А, ось, бачу, бачу, бачу. Дивіться, так а він якийсь крутий. Я так розумію, він займався спортом, коли був малим, бо в нього дуже багато нагород. Дядь, не сумуй, ти молодець, спорт – це ж круто. Спорт – це дуже корисно і класно. Опа. Тихо, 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 тихо. Е, е, Гулічка, в тебе на попі <laughs> хрестик. А що вона з тобою робить?
Улюлю. Улюлюлюлю. Ти що, не вмирай, Гулічка. Гуля? Ні, він зі мною розмовляє. Улюлюлюлю. Улюлюлюлю. Ладно, лети. Який ти, <laughs> якийсь ти поламаний, ладно, давай ми тебе <laughs> не стій на дорозі. <laughs> Дивні гулі у вас тут. Так. А! Опа, дивися, там якась секреточка. Привіт, гулі! О, ти літаєш, а там твій друг лежить. Може, допоможете йому? Так, давайте подивимося квести. Так, а що, ми не запригнули на самий верх? На ку-, ку-, туди ще, типу, треба запригнути, а я боюсь. Я боюсь, що я впаду. Фух, бо я думала, щас гепнусь. Так, а що у вас тут пиво оце валяється? Фу! Дядя, це ти тут пив? Ой, то погані гадості. О, мені цікаво, а він буде злитись? <laughs> Буде. Привіт! Да-да-да-да-да-да. Привіт! Ой, дивися, рибка, на, закуси. <laughs> Рибку можна кушать? Дінь-дінь-дінь-дінь. Він що, пиво п'є? Мо- Молодий чоловік, ви що там пиво п'єте? Куди я йду? Куди я йду? А де він? Страшно! О, о, о. Ну, поїхали! А, стоп, куди поїхали? Ой, ні-ні-ні, я не хочу, він ругатися буде. Привіт! Ей, я ж тебе не чіпала, якийсь ти дивний. Мяу, мяу, мяу. Як мені звідсіля уйти? Киши сюди. <laughs> Ти що, дядь, ти живий? А ти що, не їш це, це гадость? Так, <laughs> давай ми тебе. Ей, якась дивна шляпа в тебе у нас автоматично втягається. Так. О, тепер ти стильний. А тепер тікаємо! <laughs> Ні, ні, ні. О!
Він нас ударив. М-м-м. Привіт, вибач, я не хотіла з тобою сваритися. Але тепер ми знаємо, що буде, коли ми себе погано поводимо. Да, буде таке собі. Ладно, пішли подивимося, що там. Він щось попив. Так, ми тепер про тебе багато чого знаємо, молодий чоловік. Диви, це якийсь шолом чи що це? <gasps> О, да, це, походу, шолом. Якийсь цікавий. Привіт, Гуля! <laughs> Ти воскресла? О, тепер ти літаєш. Геть з дороги! Так, не падаємо, ми не падаємо, ми не падаємо. Я хочу туди до кактуса. І мені дуже цікаво, що там. Бо туди, я так розумію, можна або залізти, або впасти. А давайте ми можемо його... Ага, ну добре. Він все одно це не бачив. Так. О. Ніка, тобі страшно? Ніка там сидить і дивиться, як я граю. А мені страшно. Це Backrooms. Ну от ми і в Backrooms. А що тут? А? Ми потрапили в, в іншу кімнату? Ми ж тут не були. Вау, це секретка! Нічого собі! У! Оце круто! А ну-ка, давайте подивимося, що там наверху. І, мабуть, будемо закінчувати, бо мені вже стає так собі. <gasps> Диви, ключ! А куди нам його? Можна з собою? А що ми можемо їм відкрити? Нікочка, а ну-ка дивися, що ми можемо ключем відкрити? А я ж можу його в зуби? О. Так.
Ага, ми кудись тут залізли. Тут якісь е, болтики! <laughs> Фух, оце я навчилась. А ми туди заліземо чи ні? Якось не зрозуміло. Ану, давай. М, Ладно, ми могли. Ладно, давайте в наступному відео заліземо туди і зрозуміємо, звідкіля цей ключ. Може, тут щось цікавого, бо тут просто дуже багато чого треба дослідити. Але дякую, що ви були зі мною. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Також буде знімати Веронічка огляди на цю гру. Ми будемо якось чередуватися. І всім па-па! До нових зустрічей!